Політолог Олег Лісний з нами на прямому зв'язку. Мої вітання. Дякую, що аж так рано ви з нами.
Доброго ранку.
Так. Отже, ну, те, що ми зараз почули від Єгора Чернєва, хоча насправді не він один обстоює ось цю думку про те, що фактично приводом і претекстом до проведення ось цієї курської операції було так само відсутність рішення, брак рішення щодо використання західної зброї вглиб Росії. Чи після того, як ця операція розпочалася, ви вбачаєте перегляд цього рішення з боку партнерів?
Ми бачимо, що деякі партнери не те, що переглянули, а ухвалили рішення. Але ж ми розуміємо, що адресом наших дій є не всі партнери, а в першу чергу Сполучені Штати. Тому що саме Сполучені Штати, я думаю, очільник держави або його команда намалювала собі цю червону лінію і не може її перейти. Таке неодноразово було в американському політикумі, але врешті-решт дії України і реалії на полі бою змушували їх переступати через червону лінію, яку, знову ж таки, наголошую, вони самі собі намалювали. Чому? Тому що якби ця лінія була намальована Путіном, то за цією б перетином цієї лінії були б, ну, скажімо так, покарання, да? Якісь конкретні дії. А ми бачимо, що Путін десь вошкається, вибачте за вираз, по Росії не тільки, і не ухвалює ніяких жорстких рішень. Делегує це Лукашенко, який витієвато лякає, чи сам боїться того, що відбувається зараз. Тому я думаю, що американці повинні слідувати армійським таким неписаним законам. Роби як я, да. Тобто ми зробили і нічого після цього не сталося. Хоча ми ризикуємо в рази більше, ніж Сполучені Штати, давши той дозвіл. Тому я вважаю, що час ідеї настав, але знову ж таки питання номер один. Час. Як довго вони будуть думати? Можливо, вони думають, тому що це можна буде використати в передвиборчій боротьбі. Можливо, в них є якісь домовленості з Путіном, ну, такому рівні неофіційному, що такого не станеться. Невідомо, але час потребує конкретних і ризикованих рішень, і Курська операція це довела.
Ну, от ми, до речі, в попередній частині нашого ефіру говорили про передвиборчі перегони в Сполучених Штатах Америки. Той факт, що Джо Байден вже тепер підбиває підсумки, напередодні був ось цей його виступ, де він цитував слова американського гімна, де він згадував так само про Україну, як про певне досягнення своє, так, тобто, ну, в тому сенсі, що підтримка Україні, протистояння Російській Федерації – це багато в чому його заслуга, і це факт. Тут, я думаю, тут нема навіть про що говорити, але Те, що він зовсім скоро вже перестане бути президентом, чи це є фактором позитивним для нас? Ну, бо він без, скажімо так, без огляду на електоральні вподобання може приймати рішення, в тому числі і непопулярні. Чи тут якраз таки навпаки історія зворотня, коли без королів'я таке, от, скажімо, та до листопада місяця воно спровокує, ну, скажімо, довший процес прийняття рішень?
Ну, ви бачите, складається наступна ситуація, що всі розраховували, що коли з тебе спадають оці пута електоральних уподобань, ти можеш входити в історію як політик, який там дав великі дозволи, який завдав істотного удару Путіну. Так, я не прималяю ні в якому разі його роль в історії протистояння України і Росії, але все-таки мені здається, що це політик формації періоду холодної війни. Його більше зараз тішить те, що він повернув, зробив великий обмін, як вони називають, ніж дав оцей дозвіл. Вони живуть, і він живе, по великому рахунку зараз, як на мене, можливо, суб'єктивна оцінка, саме в дусі холодної війни. Так тоді робилося, тоді це було ефективно, і він використовує ці інструментарії. Ні, час холодної війни закінчився. Відбувається гаряча фаза гарячої війни в світі, яка може перерости в ще більшу війну, ніж зараз. Тому я думаю, що там ще й команда впливає по-своєму. Там і Обама, який по великому рахунку теж не є яструбом. Тому дуже хотілося б, щоб якщо не команда, то реалії підштовхнули його до такого рішення. Тому що вікно можливостей для України зараз однозначно є. Зараз не можна на Україну тиснути в сенсі того, що цього не робіть, того не робіть, тому що Трамп обов'язково скористається цими помилками і буде атакувати медійно своїх супротивників. Тому все є для того, щоб ухвалити рішення, але от оці червоні лінії, намальовані самі собою, і історична якась оця тяглість, пам'ять, вона не дозволяє персонально йому ухвалити поки що таке рішення.
Ну, а ви говорите про те, що певні обставини можуть на це повпливати. Які це обставини мають бути? І чи це, давайте так скажу, чи Україна в стані створити ці обставини?
А у нас немає іншого виходу. Тобто, пам'ятаєте, був мем начебто Буданова, що якщо немає зброї, то туди ми доїдемо пішки. Але ж просто, знаєте, я дуже не люблю подвійні стандарти. І знову ж таки, коли звільняли оцих, коли обмінювали росіян, тоді звучала фраза, що вони цінують людське життя, і це головне, що кого б ми не віддали, але ж ми повернули людей і зберегли їм життя. Так от, надання нам зброї врятує дуже багато життів українців, ніж вони будуть пішки доходити до тих об'єктів і знищувати, і гинути по дорозі найкраще і хлопці, і дівчата наші. Тому треба бути дорослими і не боятися Путіна. Путін зараз боїться, і це видно, він як щур бігає по Росії, не тільки. Чому цим не скористатися? Чому боятися, що Росія рухне, що путінський режим рухне? Чому цього бояться?
Ну, це питання риторичне, та, звичайно, я на нього не відповідатиму, але якщо вже згадали про Владимира Путіна, ось ці його останні рухи, відвідини Азербайджану, це так, знаєте, цікаво виглядало, коли нібито там в родинному колі, значить, на канапах одне навпроти одного Ільгам Алієв і Владимир Путін, в той час, коли на території Російської Федерації частина земель не контролюється офіційним урядом. Що ви про це скажете? Чи це дійсно таке намагання відволікти увагу, чи тут все ж таки якийсь прагматичний інтерес, там бізнесовий, зокрема, ну бо росіянам на тому залежить, у них санкції?
Ну так, тут є однозначно бізнесовий момент, але я думаю, що колеги-економісти, фахівці в цій сфері краще це пояснять. Я візьму ту царину, яку ви теж помітили. Президенти, як правило, не виїжджають за межі держави, коли на їх території відбуваються якісь надзвичайні події. А ми що бачимо? Зараз на Росії роблять із Курщини таке враження, що там якась повінь, якісь терористи, якісь, не знаю, пожежа, що це не війна прийшла на територію Російської Федерації. І тому Путін веде себе знову, і я тішуся з цього, тому що він знову себе веде як з Курськом 24 роки тому. Це нагадаю зараз я про човен підводний, який вона утонула. Да? Він теж ховався, він теж чекав, поки загине останній моряк на цьому судні, да, щоб не було свідків. Тому зараз він знову ж ховається від Курська. Дуже сподіваюся, що цей Курськ буде магічною такою, знаєте, силою притягувати ще більше проблеми до Путіна і буде чорним лебедем, який поставить крапку хоча б на кар'єрі цього нелюда.
Про реакцію американців ми з вами вже поговорили. Є так само і коментарі з боку європейських наших партнерів. Тут, мені здається, такою показовою була реакція голови оборонного комітету Бундестагу та про те, що, мовляв, усі події на території Курщини, офензива українська – це привід для посилення підтримки. Ці слова, очевидно, нам подобаються, але ми розуміємо, що далі слів має бути рішення, і це не рішення однієї людини, голови оборонного комітету, тобто це консолідоване рішення. Чи ви тут бачите просування і по Бундестагу, але давайте візьмемо ширше і решту партнерів так само?
Так, Європа здивувала в позитивному сенсі, в першу чергу Німеччина, тому що це саме та країна, якій найважче все давалося. Я маю на увазі рішення. Вони певний час дивилися в бік Сполучених Штатів. Сполучені Штати не завжди швидко ухвалювали рішення, і тому Німеччина йшла таким капітальним другим номером. Але ж по допомозі в Європі вони чи не найперші, так? Тому на них теж дивляться і наші партнери по Євросоюзу, і взагалі такий колективний Захід, як називають на Росії. Тому мені реакції подобаються, ну, за відміну там певних фріків, так? Але я з вами цілком згоден. Словом літак не зіб'єш, словом не захистиш там місто або ще щось. Тому їм треба всередині держави ухвалювати швидше рішення, тому що з Німеччини приходили такі дані про те, що в пресі ходили, що там буде заморожена допомога і так далі. Потім це не підтвердилося. Зараз уряд Німеччини змушений повторювати це 150 разів, що ні, допомога буде. Проте ми повинні розуміти, що і іноземну пресу, і іноземних політиків можуть використовувати в темну для проведення інформаційних війн проти нас. І з тим, щоб збити цей фльор допомоги і бажання нам допомагати. Тому я тішуся з слів, але є і дії з боку, наприклад, тієї ж Данії. Німеччина все-таки обіцяє, і дуже хотілося б, щоб «Леопарди 2» поїхали по Курській землі. Але знову ж таки, всі в тому чи іншому варіанті дивляться на Сполучені Штати. Я беру, наприклад, британський кейс. Вони нам допомагають дуже круто. Новий прем'єр вимагає створення програми нової для допомоги, збільшення допомоги. Але коли стало питання використання дальнобійних ракет, знову з'явилося формальне, неформальне спілкування з Сполученими Штатами. І одні, і інші про це не воліють говорити або говорять, що такого не було. Але ж ми розуміємо, що, скоріше за все, тут є і такий вплив. Тому, знову ж таки, ми повинні пропрацьовувати дуже потужно американський кейс для того, щоб у нас з'явилася ця можливість вкластися в перелом на війні і досягання нових важелів в плані досягання, вибачте за вираз, справедливого миру.
Ну, тут давайте ще про одного партнера згадаємо, от в якому контексті посилення української ППО та формула миру. Власне, ці теми обговорив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба із нідерландським колегою Каспером Вельдкампом. Посадовці провели телефонну розмову напередодні. За словами Кулеби, вони скоординували подальші кроки для розширення підтримки української формули миру. Окрім того, поговорили і про розвиток програм винищувачів F-16. Український міністр подякував офіційному Амстердаму за підтримку на шлях до справедливого миру. Ось ми бачимо допис Дмитра Кулеби, про це він інформує у себе в соціальних мережах. Ну, почнімо, певно, з останнього, тому що Нідерланди неабияку роль відігравали і відіграють надалі в передачі F-16, так само вишколи пілотів, ми пам'ятаємо це. І тут, я думаю, в разі якщо така розмова відбулася, ну, то можна собі передбачити, про що докладно могли говорити міністри, та чи тут йдеться про чергову партію, чи, можливо, про якісь інші аспекти щодо літаків.
Ну, літаки для нас – це все ще болюча тема, тому що їх є певна кількість, і ця певна кількість, за словами президента, вона не є достатньою. Нам їх необхідно, він навіть називав конкретну цифру, але це вже не так важливо на цей момент. Тому я вважаю, що зараз я і розумію, що літаки не можуть надаватися після розмови конкретно, да, тому що це підготовчі процеси. Проте, я думаю, що недаремна тема була саме на цій зустрічі піднята, значить, ми можемо розраховувати, що на плановій основі нам надійде та кількість, яку Нідерланди нам обіцяли. І це дуже важливо, тому що, і знову ж таки, я не військовий експерт, через тільки медійна поява, медійна, наголошую, поява F-16 в Україні створила паніку на Росії. І тепер дуже важливо використати F-16 не тільки як бойову одиницю або бойові одиниці, а так, як сталося з Хаймерсами свого часу, що вони не тільки завдавали ефектних і ефективних ударів по території, і навіть того ж, там, ну, умовно, окупованої по ворогу, завдавала серйозних ударів, але і інформаційно, і медійно, і психологічно тиснула на ворога. Тому F-16 – це дуже важливий компонент, як на мене.
Формула миру і обговорення цієї теми. Зараз якось менше почали про це говорити. Я підозрюю, що ближче до листопада місяця ця тема, вона активно з'явиться в порядку денному не лише українському, ну бо ми про це регулярно згадуємо, але тут треба розуміти ще і заангажованість, готовність партнерів. Нідерланди, як країна, яка по українській стороні стоїть в протистоянні з Росією, в війні з Росією, та чи могли б вони надати якийсь інший імпульс, чи це радше там зараз задача працювати з тими, хто досі вагається, не визначився і невідомо, чи візьме участь?
Ну, я вважаю, що зараз з'явився імпульс, який зараз пульсує на Курщині російській. Це дуже важливий імпульс, який впливає не тільки на тих, хто нам допомагає, але й тих, хто вагається. Тому що це новий компонент, який робить нашу позицію в сенсі організації саміту, тому що президент сказав, що в будь-якому разі це відбудеться. Він дав відповідні вказівки представникам дипломатичних установ в державах, які ще не визначилися, що там треба якісніше попрацювати. Тому я вважаю, що курський кейс, він посилив однозначно наші позиції і змінив тональність.
Я все-таки вважаю, що чому деякі країни ставилися песимістично, тому що вони доходили до наступної думки. Сторони вперлися в стелю, одна сторона, в неї більше людей, у неї більше зброї, тому Україну треба в той чи інший бік підштовхувати до замирення, тому що війна всім набридла, вона всім шкідлива. Але зараз Україна продемонструвала такий проривний елемент, який ніхто не вважав реальним. І це однозначно посилює наші позиції. І думаю, що у тих, хто буде домовлятися, вести перемовини з країнами, які не визначилися, з'явився аргумент, а у тих, хто продовжує працювати по трьом пунктам, які у нас були визначені на попередньому саміті, теж з'явилося більше аргументів для того, щоб до України дослухатися як до фронтмена встановлення справедливого миру і на всі намагання розмивати нашу ініціативу тепер будуть менш яскраво, як мінімум, виглядати, а деякі, можливо, і зникнуть.
До речі, ось цей курський кейс, як ви його окреслили, чи він підштовхне росіян до участі в саміті миру? Тому що до цього, ну, пам'ятаємо, була риторика з Києва офіційна про те, що ми бачимо, партнери прагнуть цього, а відтак ми припускаємо участь Росії в другому саміті миру. Чи Росія на це буде змушена піти з огляду на те, що діється в Курській області?
Ну, ми бачимо, що зараз є, як кажуть росіяни, нерозберіха навіть в стані ворогів. Одні кажуть, що ні в якому разі, бо Курське та все, це біда, це предательство, удар в спину, ну таке, як вони люблять казати. Інші, той же Ушаков каже, ну, в принципі, ми ж то не відмовляємося, але зараз воно так якось незручно. Тому до листопада ще дуже багато подій буде. Я впевнений в тому, що курський кейс, він тільки в розвитку знаходиться. Кінцеву мету, я от читаю іноземну пресу, всі кажуть, ми не знаємо, чим має закінчитись, яка кінцева мета. Я дуже сподіваюся, що українська сторона чітко знає, чим воно має закінчитися, і однозначно це поліпшить нашу переговорчу позицію на будь-якому майданчику.
Ну, тут, я думаю, окрім того, про що знає українська сторона офіційно, з часом і ми з вами, певно, про все дізнаємося, тому що, насправді, давайте згадаємо, про що говорив Володимир Зеленський, це історія про створення буферної зони, але ніхто не сказав, що це єдина мета, так, тому операція триває. Ми про неї детальніше поговоримо за мить. Вам я вдячний за те, що знайшли час в такій ранній порі, знайшли в собі сили прокинутись, розумію, що не завжди це просто. Олег Лісний, політолог, з нами на прямому зв'язку.